We are starting accession talks with you, and it would be a huge loss of historic opportunity for America to step in with its new.
Ми починаємо переговори про асоціацію України з ЄС, і для Америки було б величезною втратою історичної можливості не підтримати ці зусилля.
I don't think
Я не думаю, що Україна використала весь свій потенціал у цій лобістській грі.
powers in this uh, lobbying game before entering E U formally, twenty-nine,
Перед офіційним вступом до ЄС у дві тисячі двадцять дев'ятому, сподіваюся, у вас вже буде щит НАТО.
shield of NATO. We might change still the rules for Hungarians not to block and I think we are going to do it.
Ми ще можемо змінити правила, щоб угорці не блокували якісь рішення. І я думаю, що ми це зробимо.
Литовські політики приїжджають сюди у Вашингтон і лобіюють українські інтереси.
Lithuanian politicians come here in Washington and lobby for Ukrainian interests. Why do you do that and how do you do it here?
Чому та як ви це робите?
Well, because we did it for ourselves. Nobody wanted us in NATO. Maybe one Senator McCain was then with us.
Тому що ми зробили це для себе. Ніхто не хотів нас в НАТО.
Maybe another Senator Durbin of Lithuanian descent.
Можливо, один сенатор Маккейн тоді був з нами, можливо, також сенатор Дурбін, який має литовське коріння.
But we worked very hard. We went to uh, uh, the electoral districts of each senator, each congressman.
Але ми дуже наполегливо працювали. Ми працювали у виборчих округах кожного сенатора та кожного конгресмена. І це те, що має зробити та організувати посольство України.
Uh, this is something for Ukrainian embassy to do and organize, uh, because finally, uh, well, uh, Achilles knee of America is its democracy.
Тому що ахілесова п'ята Америки – це її демократія. Це дуже демократична нація. Цим містом насправді керує Конгрес.
It's very democratic nation.
Отже, якщо у вас є сенатори на вашому боці, а у випадку Литви, зрештою, це було дев'яносто дев'ять сенаторів зі ста, і якщо вони проголосують за, все вдається.
It's, this town is really ruled by the Congress. So if you have senators on your side, in Lithuanian case, finally it was ninety-nine senators out of one hundred, and if they vote in favor, you have it.
Отже, почніть грати. Не концентруйтеся лише на Білому домі, він важливий, але президенти служать цій нації, яку представляє Конгрес.
So start the game. Uh, it's not only White House.
Це мій четвертий візит цього року до Америки.
Uh, White House is important, uh, but uh, uh, you know, those presidents, they serve this nation, and this nation is represented in Congress.
Я знаю, що це працює. Я знаю, що це демократія, яка захищає свободу. Отже, якщо ви поясните це добре і терпляче, врешті вони ухвалять правильне рішення.
So that's why I made, I don't know how many trips last year, and especially when we lobbied all E U capitals to do it for Ukraine.
Тому це не безнадійно. Особливо враховуючи, що ми пролобіювали підтримку України у всіх столицях ЄС.
It was very difficult, believe me, to lobby socialists from Italy or, or, or Spain or, or Portugal, uh, or, okay, conservatives from Greece, uh, anyone, uh, Dutch, uh, uh, anyone who was opposing enlargement, uh, like uh, before invasion, I wouldn't bet uh, that E U enlargement started, but we did it.
Повірте мені, було дуже важко переконувати соціалістів із Італії, Іспанії, Португалії чи консерваторів з Греції, голландців чи будь-кого, хто виступав проти розширення Союзу. До вторгнення я не був певен, що ЄС захоче розширюватися, але ми це зробили. Ми починаємо переговори про асоціацію України з ЄС, і для Америки було б величезною втратою історичної можливості не підтримати ці зусилля своїм новим військовим планом.
We are starting accession talks with you, and it would be a huge loss of historic opportunity for America to step in with its new Marshall Plan, I mean NATO enlargement, and just do it together with Europeans.
Я маю на увазі розширення НАТО. Просто зробіть це разом із європейцями. У мене є цей прапор з часів перебування в Америці. Коли американці та європейці роблять щось разом, ніхто не може їх перемогти. Ми в двадцять п'ять разів багатші та сильніші за Росію.
I have this flag that I still have from my time in, in America.
Росія – це нікчемна маленька економіка розміром з Іспанію, яка вдає, що вона глобальний гравець.
When Americans and Europeans do it together, nobody, nobody can win.
Вони зараз витрачають усі ресурси, щоб вбивати вас в Україні.
We are twenty-five, twenty-five times richer and stronger than Russia.
Але ми це вже бачили, не лише в Росії. Ми бачили це в гітлерівській Німеччині.
Russia is stupid little Spanish-sized economy that is pretending it's a global actor.
Нам зараз потрібна Касабланська конференція. У вас є спрощений шлях до НАТО із Вільнюського саміту. Йдеться про Україна НАТО дві тисячі тридцять три.
They are now spending it all to kill you.
Вам просто потрібне запрошення, остання маленька історична деталь.
So let's lobby for it hard and ask all your
Тож давайте наполегливо лобіювати це. Просіть всіх своїх друзів в Америці, не тільки країни Балтії, а й поляків, їх тут десять мільйонів, євреїв, кубинців, іспаномовне населення, кого завгодно, для кого важлива європейська безпека. Нас, жителів Центральної та Східної Європи, тут двадцять п'ять мільйонів. Лобіюйте жорстко. Забудьте лише про Вашингтон, відвідайте кожен штат, і вам це вдасться.
Washington only. Go to each state and you will do it.
So if we're talking about the upcoming NATO summit here in Washington, the Vilnius summit was not very successful for Ukraine.
Які ваші сподівання для України від майбутнього саміту НАТО тут, у Вашингтоні?
Ukraine didn't get any um, roadmap or invitation or anything specific on that summit.
Вільнюський саміт був не дуже успішним для України. Київ не отримав жодної дорожньої карти, чи запрошення, чи чогось конкретного.
Uh, Ambassador Herbst told me in the interview that he doesn't expect anything from this upcoming summit.
Джон Гербст сказав мені в інтерв'ю, що він не очікує нічого від цього саміту, що він буде аналогічний саміту у Вільнюсі.
He says that it will be the same summit as it was in Vilnius, so not so successful for Ukraine.
На вашу думку, чи це так? І якщо це так, що може зробити Україна, щоби змінити це і отримати щось конкретне?
To your opinion, is that so? And if it is so, what Ukraine do to change that and to get something specific out of the summit?
Was it James Bond to send never say never, you know, just fight till last minute.
Як казав Джеймс Бонд, ніколи не кажи ніколи.
I, I was deputy foreign minister, I was present at those NATO summits.
Треба боротися до останнього. Я був заступником міністра закордонних справ, був присутній на тих самітах НАТО.
Sometimes we found decisions at six o'clock in the morning.
Іноді ми ухвалювали рішення о шостій ранку.
Never surrender. This is not Russia.
Ніколи не здавайся.
This is not Beijing.
Це не Росія, це не Пекін.
Those are democratic countries with elected officials who are very sensitive to lose wars.
Ваші союзники – це демократичні країни, які дуже чутливі до програшів у війнах.
They don't want Ukraine to turn into another Afghanistan.
Вони не хочуть, щоб Україна перетворилася на ще один Афганістан.
This capital cannot allow it because democracy will be ended as foreign policy priority.
Вашингтон не може цього допустити, тому що демократії, як пріоритету зовнішньої політики США, прийде кінець.
American leadership will be ended, and not only in our region, everywhere, in Latin America, in Africa, in, in Asia, uh, Pacific.
Американське лідерство закінчиться і не лише в нашому регіоні, а й всюди – в Латинській Америці, в Африці, в Азії та Тихоокеанському регіоні. Я не думаю, що Україна використала весь свій потенціал у цій лобістській грі.
I don't think that Ukraine till now released all uh, uh, powers in this uh, lobbying game.
Відправляйте своїх парламентарів, робіть це разом із своєю опозицією. Не бійтеся демонструвати свої відмінності.
Uh, you know, release your parliamentary power.
Це те, що подобається американцям, коли відмінності працюють на спільну мету, коли ліві та праві працюють разом.
I don't even know, I don't even see that you cannot do it. It's just, you know, solving by doing.
Відвідайте кожен штат, звертайтеся до своєї бізнес-спільноти та просіть нашу бізнес-спільноту.
And even if you don't succeed, uh, succeed with everything in Washington NATO summit, you know, as Lithuanians, we know, we've been doing those battles till the very last minute of each summit, and then we've been cleaning and having next battle for next summit.
Насправді я навіть не бачу, чому Україна не може досягнути цього. Працюйте на цей результат. І навіть якщо у вас не все вийде на Вашингтонському саміті НАТО, ми, литовці, як ніхто знаємо. Ми вели ці битви до останньої хвилини кожного саміту, а потім знову збирались і продовжували вже на наступному саміті.
And remember, like we started accession talks in ninety-nine.
І пам'ятайте, що ми почали переговори про вступ у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а остаточно підштовхнули американців до цього рішення лише у дві тисячі двадцять другому, наприкінці наших переговорів про вступ.
Finally, finally, we pushed Americans to this decision only in two thousand end of our accession talks. So even if you don't do it now, this will be a big failure for American leadership.
Тож навіть якщо вам це не вдасться зараз, це буде великим провалом для американського керівництва.
This will be uh, uh, another good encouragement for autocracies to start new war somewhere, maybe in Caucasus, maybe to take us down.
Це буде ще одним стимулом для автократій почати нові війни ще десь, може на Кавказі, може на Балканах, може в якомусь іншому важливому для американських інтересів місці, і з кожним невдалим самітом, де американці демонструватимуть слабкість.
Uh, and they are taking Tbilisi now. Maybe in Balkans, maybe in Table Straits, maybe in some other important point for American interests.
І безумовно нас чекатиме відплата автократій, захоплення нових територій і втрата нових життів.
So with each failed uh, summit where Americans are showing weakness, for sure it will be autocratic retaliation, taking new territories, new lives.
Тож якщо американці цього не розуміють, якщо вони чекають на новий Перл-Харбор, то він станеться. Але ми зобов'язані пояснити, що безглуздо чекати на Перл-Харбор.
So if Americans don't understand it, if they're waiting for new Pearl
Потрібно діяти зараз.
Якщо США не використають цю історичну можливість і не дадуть запрошення Україні на цьому саміті, давайте почнемо працювати із республіканцями. Мені байдуже, хто врятує Україну. Пам'ятайте, що історично саме демократична адміністрація розчаровувала нас, включно з Рузвельтом. У нашому випадку нас врятували Рейган і Буш. Давайте працювати з усіма божевільними в цьому місці, включаючи прокремлівських людей. Давайте спробуємо їм все пояснити. Давайте спробуємо загнати їх у кут. Давайте поговоримо з усіма, включаючи з найбільшого божевільного, і ми переможемо.
Uh, starting with the craziest, and we will win.
You've talked about the importance of Europe and states working together and that synergy will bring the best.
Ви говорили про важливість співпраці Європи та США і про те, що ця синергія принесе найкращий результат. Російська стратегія щодо цієї війни в Україні змінюється від короткострокової «ми виграємо Україну за три дні» до довгострокової. Вони до цього готуються. Водночас США не мають жодної стратегії щодо перемоги України, так само як і Європейський Союз її не має. Чому так? Які є перешкоди? Чи ви вважаєте, що посадовці сприймають Росію як серйозну загрозу і чому вони не розробляють стратегію?
That um, the officials accept this as a serious threat. Why don't they do a strategy here?
Well, I want to correct you on Europeans. Europeans have a strategy. That's enlargement. That's the best thing Europe ever invented.
Щодо європейців, у нас є стратегія, це розширення. Це найкраще, що коли-небудь винайшла Європа. Подивіться на країни Балтії, подивіться на Центральну Європу. Ми стояли на колінах. Моя зарплата в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому була п'ять доларів на місяць. Зараз Вільнюс є найбагатшим регіоном Балтії. Ми набагато багатші за будь-якого сусіда. Ми щасливі. Ми заражаємо інших цією боротьбою за свободу. І це відбулося тому, що ЄС і НАТО разом пішли Вільнюсу на зустріч. Я думаю, що автократії намагаються просто розділити нас. У європейців є план. Я зустрівся з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн у Вільнюсі на День Європи. Вона запевнила, що Україна в її серці, це її місія. Литовці будуть головувати у дві тисячі двадцять сьомому році. Наша амбітна мета – завершити тоді з вами переговори про вступ, щоб українці увійшли до ЄС у дві тисячі двадцять дев'ятому році. Коли ми оберемо новий європейський парламент, нових єврокомісарів, якщо Вашингтон працюватиме в гармонії з нами, а не в гармонії з Путіним, Сі чи Орбаном, тоді ціль, щоб ви стали членом НАТО у дві тисячі двадцять восьмому році, цілком би вписувалася в цей календар. Перед офіційним вступом до ЄС у дві тисячі двадцять дев'ятому, сподіваюся, у вас вже буде щит НАТО, тому що це буде марною тратою грошей європейських платників податків, відбудовувати вас, а потім чекати чергової бомби з Москви, яка усе це знищить. Нам потрібен щит, нам потрібне небо, прикрите НАТО, нам потрібен паркан, американський паркан, і тоді ми зможемо досягти стабільності та вести бізнес разом. І тоді такі диктатори, як Сі та інші недалекоглядні радикали, засвоять урок, що так не можна вчиняти у двадцять першому столітті.
А якщо ви так будете робити, то зазнаєте поразки, як Гітлер, якого розгромили у двадцятому столітті.
You will be defeated like Hitler was defeated in twentieth century.
You said that Europe has a strategy. Europe
Ви кажете, що Європа має стратегію, але водночас у вас є такі країни, як Угорщина чи Словаччина, які виступають проти допомоги Україні. У вас діє багато російських шпигунів та агентів, які працюють, щоб дестабілізувати країну із середини. Існує велика загроза європейській безпеці через цю російську дезінформацію та різні впливи, і все насправді не дуже стабільно. Як Європа може об'єднатися і боротися з цим, щоб насправді бути демократичним союзом без впливів з боку Росії?
Union without those influences from, from Russia.
At each family or house you have your own Marjorie Taylor.
Що ж, у кожній родині є своя Марджорі Тейлор Грін. Але це не тямуща меншість. Це дружні до Росії лідери, які є ніким. Вони можуть завдавати шкоди власній країні, вони можуть продати свою країну китайцям і росіянам. Але ми не допустимо цього. Найважливіші і найбільші європейські столиці зі мною. У січні я їздив сюди, намагаючись читати лекції американцям разом із британцями, французами, чехами, іспанцями та канадцями. Ми це робили не лише з країнами Балтії, а в різних конфігураціях. Брюссель і найважливіші столиці з вами – це найважливіше. Ми ще можемо змінити правила, щоб угорці не блокували якісь рішення. І я думаю, що ми це зробимо. Але тут в Америці Білий дім поки не з нами. Це велика різниця. Отже, якщо демократична адміністрація виголошує чудові промови про свободу та демократію і врешті-решт ухвалює рішення, які подобаються Марджорі Тейлор Грін чи Орбану, то з Білим домом справді щось не так.
Likes or Orban appreciates, something is really wrong with the White House.